Усіх вітаю! Сьогодні був на ділянці, бачу, так гарно почала достигати смородина, вирішив зробити відео. Стільки смородини капець. Коротенько, це сорт ювілейна Копані. В свій час ми займалися продажем ягоди. У нас було сортів більше двадцяти, наскільки я пам'ятаю. От, і всі вони були, ну, коли збираєш з двадцяти сортів е, смородину, то тоді дуже очевидно і зрозуміло, який сорт найкраще підходить для продаж, який сорт найлегше збирати, найшвидше збирати, що немаловажно, тому що якщо ягода дрібна, це дуже довго там сидиш, її там дзьобаєш. Таке муторне заняття було. Ось. А коли приходиш от на таку, от як ювілейна Копані, да, то ти сів, вона вся велика, ти її швиденько нарвав і закрив питання. От. Тому в нас цей сорт лишився чисто для власних потреб, і ми там сусідам, бажаючим, робимо саджанці. В кінці відео буде огляд саджанців, там їх невелика кількість. На осінь вони будуть продаватися, коли вже листя пожовтіє, тоді буде продаж. Є і однорічка, є двохрічка. Ну, в кого немає, ось саджанці. Вони зараз вже по п'ятдесят, по шістдесят сантиметрів висотою. Ми їх верхушки прищіплюємо, щоб вони закущувалися і наростали. Тобто, по суті, кущі до осені виростають, ну, настільки великі, що ну, вони вже будуть вам плодоносити і все остальне. Можливо, ви будете самі собі там його розмножувати. Вона досить таки нескладно розмножується. Ягода корисна, кому на продаж, кому для власних потреб, але на ділянці, на якійсь дачі цей сорт, на мою думку, має бути обов'язковий. Вона велика, вона врожайна, якби безпроблемно. І ще раз повторюю, серед усіх сортів, по суті, вона одна в нас осталася. Я не говорю, що це найкращий сорт на планеті. Ну, звичайно, що там якась топ-п'ятірка сортів є гарної смородини. Але вона туди може входити Сміло. Тому, в кого немає, саджайте, вирощуйте, споживайте корисні речовини, вітаміни. Листя можна використовувати при всяких консерваціях, ароматизацію всяку роблять, там з чаями і так далі. Я особисто люблю всякі морси із мороженої ягоди робити взимку. Так що така справа. Одного-два куща там на, на родину більш ніж достатньо. Все остальне для продаж. Усім успіху! Хай щастить!